В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні в новинах мова йтиме про наступне. Ворог вдарив по Нікопольщині. Є постраждалі. Обережно розтрощені фасади та аварійні балкони у Дніпрі. Все більше школярів Дніпропетровщини повертаються за парти. Більше актуальної та корисної інформації просто зараз, тож не перемикайтесь. Знову під ударом російської армії була Нікопольщина. Вночі ворог гатив з важкої артилерії по Мирівській громаді та самому Нікополю. Постраждали дві людини, чоловіки 44 та 68 років. Обидва у лікарні в стані середньої тяжкості. Зайнялася двоповерхова будівля, вогонь рятувальники приборкали. Пошкоджене приватне підприємство. Понівечені 4 господарські споруди, одна знищена вщент. Побиті 6 приватних будинків, авто, газогони та лінії електропередач, повідомили в обласній військовій адміністрації. Оперативна ситуація на фронті. Протягом доби ворог завдав 10 ракетних та 77 авіаційних ударів. Здійснив 44 обстріли з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Відбулося 26 бойових зіткнень. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Уражено райони зосередження особового складу та військової техніки, пункт управління, склади боєприпасів ворога. Протягом доби Збройні сили України ліквідували 320 чоловік особового складу ворога, 38 артилерійських систем та 29 одиниць автомобільної техніки. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення складають особового складу майже 277 тисяч осіб, танків 4675, бойових броньованих машин майже 9 тисяч, безпілотників оперативно-тактичного рівня близько 5 тисяч, спеціальної техніки понад 920 одиниць.
Продовжуємо інформаційний випуск. Аварійні фасади та розтрощені балкони, які ніхто не ремонтує. Міська влада відхрещується від цієї проблеми роками, посилаючись на брак коштів. Втім, занедбані будинки у Дніпрі несуть пряму загрозу безпеці людей, розповідає моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Не так давно соцмережі вибухнули обуренням. З'явилося відео, як важкий фрагмент фасаду ледь не впав на голови перехожих. Сталося це на вулиці Гончара. Старовинна споруда так званого будинку з гномами давно потребує ремонту. Якщо перший поверх привели до ладу підприємці, то верхню частину будинку охопила руйнація. Старовинна ліпнина шматками відвалюється від фасаду, що несе пряму загрозу безпеці людей.
Сказать, что я в шоке, ничего не сказать. Это вообще нормально, когда вот такая хуйня отваливается просто с дома? Ну, это как вообще?
Ще 5 років тому дніпровські активісти зверталися до міськради з проханням запобігти руйнуванню історичної будівлі. На що отримали відповідь, що зазначене питання потребує додаткового вивчення та опрацювання. Тож 5 років вивчають та опрацьовують, а будинок продовжує руйнуватися. На фасаді навіть дерева виросли. А поблизу цього будинку, що на проспекті Яворницького, 88, краще і зовсім не ходити. Замість того, аби відремонтувати будівлю та привести до ладу зруйнований фасад, комунальники поставили огорожу, а на аварійні балкони натягнули сітки. Щоправда, ще встановили решітки, на які обвалюється цегла. Гарний колись будинок у самому центрі міста відлякує перехожих своїм занедбаним аварійним фасадом.
Дом наш вообще в аварийном состоянии. Да, я вот здесь живу на четвертом этаже. Вон, смотрите, какие эти балконы сыпятся, вон и кирпичи, и все людям.
Ужасно, конечно. Надо ж ремонтувати. Ну, воно ж, де, наверное, пообгоражували, то що воно обвалюється.
Звісно, це опасно. Ну а проблема, мабуть, то, що не займаються реставрацією. А навіть як займались, ось, наприклад, навчальний заклад, технологічний коледж, он стоїть. Його ж не доробили, нічого, і те, що вони зробили, воно обвалюється, продовжує. Чесно сказати, дуже небезпечно зараз. Ходиш десь туди подальше до дороги.
Дуже небезпечно, це потрібно ремонтувати. Я бачила багато таких будинків у Дніпрі, тому вважаю, що їх потрібно відремонтувати. Це обличчя міста, це головна майже вулиця по Дніпру, і коли проїжджаєш і бачиш таке, то це не те, що небезпечно, навіть не гарно. Дасть будівлі можливість на ще існування в своєму вигляді, але так, щоб вона не розвалювалась на очах.
Ні, це небезпечно, тому що може впасти на людину.
А що треба робити, на ваш погляд?
Треба ремонтувати це.
А що робиться?
А нічого не робиться і ніколи нічого не робилося.
А цей зруйнований фасад будинку знаходиться поблизу самого приміщення міської ради. Купа неприбраного каміння, що обвалюється з аварійних балконів прямісінько на проспект. Дніпрян це обурює.
Ремонтировать, а что можно еще делать?
Оце треба до влади спитати, де наша власть.
Я думаю, мэр должен обращать внимание на це. Небезпечно це. Може проходити людина і може кусок якийсь впасти на голову. Багато таких балконів теж аварійних, що треба робити, реставрувати або взагалі їх убирати.
Я вважаю, що їх треба ремонтувати якось так, щоб ми зберегли нашу пам'ятку і нашу історію. Але як це робити, ну то повинна влада якось знати та над цим думати.
Перше, треба зібрати якусь комісію мінімальну, щоб обозначити фронт роботи, ну, якби, звісно, небезпечно. Я думаю, міська рада в першу чергу повинна займатися цими питаннями. Да, може, зараз некоректно, там війна, гроші і тому подобне, люди діляться на 50 на 50. Або треба робити, або не треба робити. Ну, а насправді будинків дуже багато аварійних. Дуже. І це не тільки центр міста, а по всьому Дніпрі.
Ми надсилаємо інформаційний запит до Дніпровської міськради щодо питання ремонту аварійних фасадів. Окрім того, телеканал D1 готовий надати ефірний час будівельникам і архітекторам щодо цієї проблеми, а також мешканцям міста. Поки ж можемо лише порадити людям бути уважними та обережними, проходячи вулицями та проспектами Дніпра повз старовинні будинки. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини D1.
На черговій сесії Підгороднянської міської ради депутати відсторонили із займаної посади голову міськради Андрія Горба. Також проголосували і за звільнення секретаря міської ради. Після цього народні обранці обрали серед свого складу нового секретаря. Ним став Віталій Моргун. Далі сесія продовжилась в робочому режимі. Депутатський корпус ухвалив необхідні для громади рішення. Зокрема, з земельних питань. Не обійшли стороною й допомогу Збройним силам України. Вирішено спочатку провести аналіз можливостей бюджету, після чого відкоригувати суму допомоги, можливо, навіть у бік збільшення видатків. На думку місцевих обранців, в порядку денному Горба був відсутній пункт допомоги постраждалим від ракетного удару містянам. Про те, що люди не отримали відповідної допомоги, не раз розповідав і телеканал D1. Депутати взяли це питання під особливий контроль, будуть підготовлені проєкти відповідних рішень. На Дніпропетровщині продовжується навчальний процес. Нині в області працюють офлайн або за змішаною формою понад 500 ліцеїв та гімназій. В нашому регіоні продовжують облаштовувати укриття, аби повернути за парти якомога більше дітей. Так, у селі Адамівка, що у Божедарівській громаді, у місцевому дитячому садочку розмістили дошкільнят і учнів Адамівського ліцею. Таке рішення прийняли спільно керівництво навчального закладу разом з селищною радою. Що з цього вийшло, дізнавалася моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
В Адамівському старостинському окрузі Божедарівської громади розташований ліцей та дитячий садок. Саме в дошкільному навчальному закладі облаштували укриття, тож у будівлі вдалося розмістити і учнів школи.
Заклад дошкільної освіти, в який з самого початку було досконально внесено великі кошти для того, щоб діти села і батьки мали змогу навчатися, виховуватися, розвиватися у дошкільному закладі. На превеликий жаль, з початком військової агресії у гімназії Адамівській не було можливості навчатися дітям в очній формі навчання. Було прийнято рішення облаштувати укриття в дитячому садочку і перевести сюди хоч початкову школу. І зараз в цьому дитячому садочку дітки дитячого садочку виховуються і навчається початкова школа.
Дитячий садок в Адамівці виховує більше 30 діток. Проте вихованці дитсадка та школи не заважають один одному у навчально-виховному процесі. Навпаки, стали однією родиною.
Дітки снідають, потім у них зарядка, потім різні вправи. Якщо це ясельки, наприклад, вони малюють, ліплять, клеять. Якщо це різновікова, то в них, помимо таких цікавих занять, які їм дуже подобаються, да, та творчі справи, вони ще займаються, готуються до школи. До речі, в нас в цьому році велика група, майже вся різновікова, буде переходити до першого класу по завершенню навчального року. Тому дітки зараз активно готуються до школи. Потім виходимо на подвір'я, дітки граються в різні ігри. Вихователі дуже активно пропрацьовують цю програму, дякуючи їм, я ж кажу, вона завжди яскраво, галасно, і діти щасливі, і ми щасливі.
Ліцей налічує понад 60 учнів. Більшість із них навчається в очній формі, а старша школа – онлайн. Цьогоріч ліцей прийняв шестеро першачків. Вчителі і діти щасливі, адже можна знову відчути шкільну атмосферу. А для деяких дітей побувати в школі вперше у своєму житті. Тож у взаємодії з сільською радою знайшли альтернативний вихід зі складних умов для продовження навчання.
Насправді дуже гарно пристосувалися. Знаєте, ми такі щасливі знову бачити в стінах школи, хоч і тимчасово пристосованої, але тим не менше в стінах школи наших учнів, особливо ось цих маленьких, які ну так бажали відчути, що таке шкільний колектив, взагалі що таке приміщення школи. І знаєте, дуже гарно пристосувалися. Проходив День миру в приміщенні нашого закладу, і нам було так гарно бачити оці сяючі лиця наших учнів. І зрозуміло, що от якраз навчання в очно-дистанційному форматі нам надало знову бачити наших кровиночок.
На Дніпропетровщині почали облаштовувати укриття ще у шістьох ліцеях. Вони у Дніпровському, Новомосковському і Нікопольському районах. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Кошти від держави. Втім, буде співфінансування від громад. Це обов'язкова умова.
За цим проєктом на Дніпропетровщині планують перевтілити 24 укриття у закладах середньої освіти. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.
В області завершили виплати державної допомоги за вересень. Гроші отримали 150 тисяч людей. Загалом понад 380 мільйонів гривень. А ще створили раду з питань внутрішньо переміщених осіб. Про це під час брифінгу розповіла заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Надія Задорожна.
В області завершили виплати всіх видів державних допомог за вересень. Гроші отримали 150 тисяч людей на суму понад 380 мільйонів гривень. Вже перераховані кошти на виплату соціальних стипендій. Це майже 8 мільйонів гривень. Їх отримують 3600 студентів, пільговиків, найперше ті, які навчаються на денній формі за держзамовлення. Продовжуємо підтримку родин загиблих цивільних. В області діє програма матеріальної допомоги. Цьогоріч 165 сімей отримали по 300 тисяч гривень. Подати заяву на виплати разом із пакетом документів можна протягом 2023 року поштою або через приймальню управління по роботі за зверненням Дніпропетровської обласної військової адміністрації. При обладміністрації створили Раду ВПО, аби захистити права та інтереси переселенців. Це потужний інструмент комунікації, діалогу між ВПО та владою. Завдяки йому внутрішньо переміщені особи зможуть приймати рішення щодо програм та ініціатив, які безпосередньо їх стосуються. Крім переселенців, до складу ради входять фахівці обласної військової адміністрації та представники громадських організацій. Загалом 18 учасників. Вже провели перше засідання ради, обрали голову, заступника та секретаря. Обговорили план роботи. Загалом на Дніпропетровщині утворено ради ВПО у 23 територіальних громадах. З них 8 міських, 6 селищних, 9 сільських. На районному рівні раду ВПО утворено у Кам'янському районі. В області з початку року під опіку влаштували понад 520 дітей. А ще створили 13 прийомних родин і 8 дитячих будинків сімейного типу. У них виховується 113 сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Крім того, запровадили на Дніпропетровщині процедуру усиновлення дітей, які перебувають в евакуації за кордоном. Вже є перший позитивний досвід. Декілька дітей, які перебували в Нідерланди, передані під опіку мешканцям нашої області.
Херсонщина – один з найбільш постраждалих регіонів нашої країни через повномасштабне російське вторгнення. Аби допомогти з відбудовою, було створено проєкт «Пліч-опліч», до якого долучилася і Дніпропетровщина, взявшись відбудовувати три населені пункти – Бобровий Кут, Ольгине та Старосілля. Як просуваються роботи в одному з населених пунктів у наступному сюжеті.
У Бобровому Куті, що на Херсонщині, все життя Олексія Михайловича. Нині ж змушений жити у селі неподалік, бо його батьківський дім російські загарбники спалили. Все, що створював, окупанти перетворили на руїни. Звести все наново чоловікові не під силу. Тож неабияк зрадів, коли до нього завітали будівельники з Дніпропетровщини. Постраждала й друга хата, яку чоловік ще до повномасштабної війни викупив по сусідству.
Викупив цю хату, так думаю, нехай буде хоч може щось складати, десь що ховати таке, що. Та ото так і остався. А от наших будинків осталось що? Там нічого не осталося, голі стіни, все. Все попало. А тут таке, що желізо не позабирали, тільки лісоматеріали весь забрали. І так остався, то так вікон нема, нічого нема. Був прильот снаряд тут у городі, то трохи ось оцю цой нарушили вони. А ту зразу стекла посипались кругом, а потім там вже десь півмісяця оставалось до приходу наших і взяли, підпалили. Та й все. Відчуття, звісно, не дуже, але що остатися на старості год, вже почти 70 год, без криші над головою, це таке, що не 20 год вже, що можна все робити. Надіжда є завжди, а як же? Звісно, хочеться, бо тут прожили, воно ми в другому селі живемо, воно зовсім не те. Тут виглянеш, все вже своє, все бачиш, воно гори, все красиво, місцевість. А там уже зовсім друге. Кришу роблять, оце веранду оцю зроблять. Ну, в основному такі роботи це. Кровельні, вікна повинні вставити, вроді все. А то всередині, то ми вже там з жінкою то робимо самі.
Розповів чоловік і про окупацію населеного пункту. Пригадує, як зв'язувався з сусідами, аби дізнатися, чи стоять їх будинки, каже пан Олексій. Так згодом і дізналися, що один вороги спалили десь за півмісяця до свого відступу.
Ми тут були на місці. Вони прийшли сюди були, провіряли документи в нас. Вроді зразу так нормально. А потім, як почали літати туди-сюди вже, то жінка не видержала, каже, їдемо та й виїхали в Баштанку. Миколаївська область. Ми приїхали сюди і виїхали 4 апреля, приїхали 20 декабря, в грудні сюди. У нас телеграм-канал був, і групи тут були, Бакут, Калінінську, то ми там у хаті було цей Wi-Fi. Ну, взагалі-то там був трохи інтернет, і ми потім так, ну, дзвонили, хто, де там всі повиїжджали, все одно хтось пооставався, хтось це. Все одно один через одного і інформація йшла. Тут сусіди були, ото дзвонили, питали, що стоїть, стоїть, ходять, приїжджають, вигружають, загружають там. Що там ніхто не дивився, бо тут же такі були ребята, що Починають кричати зразу, стріляти. І з хат почти так мало хто виходить. Коли дзвонить, треба було десь йшли до кладбища туди наверх, ото, бо іначе не позвониш. Світу не було, води не було, нічого тут не було, то так виживали.
Побиту покрівлю у будинку пана Олексія майстри демонтували, збирають з самого початку. За планом – відновлення веранди і фасадні роботи. Роботи виконують на совість, адже прагнуть повернути місцевим людям комфорт та жагу до життя. Яна Андрусенко, Роман Авакян. Новини D1.
Кримінальна хроніка далі. У Дніпрі судитимуть місцевого мешканця за фактами сприяння незаконному переправленню осіб через державний кордон України з корисливих мотивів та підроблення документів. За даними слідства, обвинувачений надавав ухилянтам допомогу у виготовленні підроблених довідок військово-лікарської комісії та тимчасових посвідчень військовозобов'язаних.
Дніпропетровською обласною прокуратурою скеровано обвинувальний акт відносно місцевого мешканця, який сприяв незаконному переправленню державного кордону чоловіків призовного віку. У ході досудового розслідування було встановлено, що обвинувачений шляхом підробки офіційних документів, а саме висновків військово-лікарської комісії та довідки про непридатність до військової служби, своїми порадами та вказівками в умовах військового стану сприяв перетину державного кордону чоловіків призовного віку. В травні поточного року під час вчинення кримінального правопорушення обвинувачений був затриманий. Відносно нього обрався запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У ході досудового розслідування вдалося задокументувати щонайменше три кримінальних правопорушення, три епізоди його злочинної діяльності. За свої послуги він вимагав грошову винагороду у розмірі від 2,5 до 4,5 тисяч доларів США. І в разі доведення його вини йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 9 років з конфіскацією майна. Встановлено, що в нього були в наявності відтиски печатки одного з ТЦК нашого міста. Самостійно він підробляв документи, видавав людям на руки, і люди вже використовували вказані документи під час перетину державного кордону.
Ошукали сотні людей на понад 7,5 мільйонів євро. Злочинці організували кол-центри у Дніпрі. Поліцейськими було встановлено двох організаторів громадян України та Чехії, які залучили до роботи в злочинній організації понад 20 осіб.
Представляючись співробітниками Служби безпеки банківської установи, шахраї повідомляли жертвам, що їх банківський рахунок зламано, а для збереження коштів потрібно тимчасово перевести їх на інший, наданий злочинцями. Вірогідність цієї інформації підтверджували іншим дзвінком, нібито від поліцейського, що підтверджував достовірність зламу рахунку та необхідності переводу грошей на інший. В рамках обшуків, що відбулися у Дніпрі, слідчі затримали громадян Чехії, які були передані чеським правоохоронцям для подальшого досудового розслідування.
Під час розслідування вказаного кримінального провадження слідством та оперативними підрозділами Національної поліції України було вжито максимальних заходів для того, щоб злочинці були встановлені, затримані та притягнуті до кримінальної відповідальності. Під час проведення обшуків та затримань було задіяно більш ніж 100 працівників поліції. Всі спрацювали на відмінно. Жоден злочинець не зміг втекти від органів Національної поліції України. Ми затримали всіх злочинців. Ніхто з цього злочинного організованого угрупування не залишився на свободі. Але судове розслідування триває. Зараз проводяться експертизи, за результатами проведення яких будуть встановлені інші докази вини інших осіб.
У Кривому Розі перекинулася автівка, за кермом якої була вагітна жінка. Зі слів постраждалої, вона погано почувалася та поспішала до лікаря. Втратила пильність через те, що їй стало зле. Автомобіль занесло, він зачепився за стовп та перевернувся на дах. Водійку забрали до лікарні. Її життю нічого не загрожує. У Дніпрі у багатоповерхівці по вулиці Немировича Данченка Самарського району сталася пожежа. Займання виникло у побутовому приміщенні одного з під'їздів. Вогнем знищено побутові речі. Загиблих та травмованих немає. Причини пожежі з'ясовуються. Мешканець Кривого Рога загинув під час пожежі. В одній з квартир багатоповерхівки, розташованої на вулиці Гірників у Кривому Розі, сталася пожежа. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що займання виникло у квартирі, розташованій на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Всередині помешкання надзвичайники виявили обгоріле тіло чоловіка. Новини спорту. У Києві відбулась відкрита першість дитячої спортивної танцювальної школи «Фенікс» з художньої гімнастики «Фенікс Кап 2023». Найкращий результат серед гімнасток 2016 року народження показала та здобула золото спортсменка з Кам'янського Марина Соколова. Ще 7 кам'янських спортсменок вибороли у змаганнях срібні нагороди.
І наостанок випуску про погоду на четвер, 28 вересня. У Дніпрі очікується безхмарне небо без опадів. Температура повітря коливатиметься від 15 до 27 градусів. Вітер східний до 5 метрів на секунду. Ясна погода прогнозується і на всій території області. Протягом дня у Кам'янському, Нікополі та Жовтих Водах триматиметься безхмарна погода. Опадів не передбачається. Повітря прогріється до 27 градусів. Дещо тепліше буде у Кривому Розі та Покрові. Хмар на небі не спостерігатиметься. Температура повітря коливатиметься від 15 до 29 градусів тепла. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D1 добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Побачимось у подальших прямих ефірах. Слава Україні!